Вітаю, друзі. Щоб трошки розбавити новини про Зеленського, я згадаю одну новину, де згадується Трамп. <laughs> Про Трампа зараз багато новин, безумовно, ви читаєте їх всі. Мене зацікавила новина, в якій Трамп знову пообіцяв закрити Міністерство освіти. Він хотів зробити це минулого ще свого минулої каденції. Зараз він знову повертається до цієї ідеї. Він реально хоче закрити Міністерство освіти, федеральне саме міністерство. Він хоче перенести питання освіти на рівень штатів. Хай кожний штат сам собі вирішує питання освіти. Правда, він вирішив не використовувати свої накази, оці, значить, розпорядження, оці виконавчі розпорядження, які американський президент може видавати. Він вирішив трошки піти іншим шляхом. Тобто він хоче домовитись з Конгресом, а потім ще додатково він хоче домовитися з профспілками вчителів. Тут я вбачаю серйозну загрозу цій всій ідеї. Скоріше за все, це затягнеться надовго і, мабуть, нічого з цього не вийде. Але так чи інакше, ідея ця, вона надзвичайно здорова. От для України, наприклад, це було просто радикальна важлива річ – ліквідація Міністерства освіти і науки. Тобто треба перенести всі питання освіти і науки на рівень областей. Все. От хай вони там займаються цими всіми речами. Кожна область може писати свої власні підручники, свої власні посібники, може інтерпретувати науку так, як завгодно. Рано чи пізно вони будуть це вирішувати з батьками дітей, які ще залишаться в Україні. І так тим більше, що їх просто мінімум, тобто тих дітей, незрозуміло, навіщо нам уряд, в уряді міністерство, якщо в Україні залишається мізерна кількість дітей і студентів. Тобто це перетворюється на маргінальну діяльність. Освіта в Україні перетворюється на маргінальну діяльність. Більше того, вони ж викинули із обов'язкової програми практично всю науку як таку. Там залишилася одна математика. Все решта – це пропаганда, державна пропаганда. Отже, навіщо для цього, значить, ну хіба що, може, для цього якраз і потрібно міністерство. Бо є небезпека, що люди можуть повернутися до реальної освіти, до справжньої, а не до індоктринації, яку зараз пропагує український уряд. Ну от хіба це єдине пояснення. Але насправді ліквідувати оце міністерство було б дуже важливим і корисним кроком, який би оцінили українці позитивно. І це, до речі, додатково вплинуло позитивно на тих українців, які роздумують над тим, повертатися в Україну чи ні.